Мого батька звати Віталій, він зараз несе службу в Збройних силах України.
Мого батька звати Андрію. Йому вже 53 роки. Зараз він, як і ми, боронить Україну у лавах Збройних сил України. За часи війни він встиг також і отримати поранення, і одужати, і знову повернутися до строю.
Батько мого звати Віталій, він військовослужбовець протиповітряної оборони.
В армію батько пішов через Росію та її вторгнення, тому тепер офіційно ми з ним не лише родичі, а й побратими, та разом країну захищаємо. Воно місцями і прикольно, тому що виходить, ще десь досвіду було більше, ніж в нього, бо я вже служив на той час, а він тільки проходив перепідготовку. Тому з повним правом старшого міг йому поради давати, коли дзвонили один одному.
До лав Сил оборони батько став в часи вторгнення. І я цим пишаюся. Ні, звісно, я за нього переживаю набагато більше, ніж би якби він просто був на гражданці. Але якось і дух більш бойовий з його приходом до лав армії. Адже несу відповідальність одразу за дві родини: за український народ, якому ми служимо, і за батьків в прямому сенсі цього слова.
Батько пішов служити вже під час війни. Я на той час вже був на строковій службі в Національній гвардії України. Звісно, що переживав більше, ніж за нього, ніж за себе. У військових взагалі якось за себе переживати не прийнято. Більше турбуєшся за побратимів, а тут ще, якщо це твій батько. Тому намагався частіше телефонувати, писати, аби постійно знати, як він там.
З батьком з самого дитинства були дуже тісні стосунки, адже завжди він був поруч, навчав та якось залучав мене до спільної праці. Певно, це і дозволило не втрачати цей зв'язок, взаємне розуміння, тому і зараз ми залишаємося дуже відкритими та близькими.
Напевно, для мене батько – це щось на кшталт кумиру. Хочеш бути схожим, намагаєшся десь наслідувати.
Батько в нашій родині ну то голова. Як скаже, так і буде. Не можу сказати, що він прям суровим був, але заклав мені певні основи дисципліни в моєму характері. І зараз, з огляду хоч і відносно невеликих, але вже певних років свого життя, я йому за це дуже вдячний.
Хотілося б, щоб ми частіше прислуховувалися до наших батьків. Зараз з роками починаєш більше розуміти їх і їхні вчинки, чому вони себе так поводили. І те, що тобі тоді здавалось якимось недоречним, сьогодні вже є нормальним і теплим. Тому шануйте своїх батьків, цінуйте кожен дзвінок чи повідомлення, сигнал або WhatsApp. Зараз такий час, що ніколи не знаєш, який з них буде останнім.
Я б хотів закликати не соромитись говорити своїм батькам, що ми за ними сумуємо, потребуємо їх та любимо. Як хлопчики, ми менш сентиментальні. Це звичайна річ. А ще й через службові бойові завдання стаєш трошки грубішим у деяких моментах. Але з батьками потрібно залишатися сином, на якого вони завжди можуть опертись, який завжди поруч і не боїться бути собою.
В День батька захочу закликати усіх синів та доньок частіше бачитися зі своїми батьками. Приділяйте їм увагу, бо спільного часу з кожним роком стає все менше, і ми маємо навчитися цінувати кожен момент, коли їх загубимо. Це надважливо, хоча іначе вже всі дорослі, самостійні і все це розуміють. Але просто зателефонувати і запитати, як ти, раз на день зайвим не буде.